Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я сьогодні вже нарешті за тиждень, вже другий почався навіть, вибрались ми в магазин, вже мені треба було. Поїхали ми з сестрою і це заїхали в магазин Мінардс. Я тут ще не була. І ось уже дивлюся, що тут є. Тут різні такі е, є інструменти. Тут є різні і меблі, все є, все, що хочеш. Навіть одяг. Ну, одяг більш такий для, для роботи. У мене ж, звичайно, до такого щось тягне. Заїжджали ми ще в Костко. Хочу потім вдома покажу мої покупки, як я скупилася. Вже давно було таке відео. Давно показувала. Тому так, оу. Я ось таке дуже люблю біле. Для мене біле — це супер. Але я не знаю, чи це чи так зручно, ось так, щоб вмиватися все. Пишіть в коментарях, чи так зручно. А це різні. Показується, що ще до нього. Ось такі є. Дивіться, навіть ось таке, але мені кажуть, це потрібно мити і мити. Клас. О, ванни. Люблю таке дивитися. Люблю дуже дивитися, а ще якщо вже воно тобі треба, то взагалі. Дивіться, яка ця прикольна, така глибока, файна. Класна. тисяча триста сімдесят дев'ять, тисяча триста вісімдесят. Ось так. Такі є душові. І подивіться, до чого я прийшла, до моєї <laughs> любові, чи як сказати. Як я люблю дивитися кухні. Я просто обожнюю. І ще зараз покажу, які я люблю кухні. Ось. Це моє. Ось таке моє біле. Мені дуже класно, як я дуже мрію собі, наприклад, щоб в будинку нашому, хай, ну, коли там, де, не знаю де, е, був мойка, так, кухня і мойка собі, і тут стіл, щоб можна їсти чи тут готувати. А щоб їсти, стіл окремо. Дивіться, як зручно, класний стіл. Готувати можна і відразу різні тумбочки, шухлядки. Все, все так класно. Це різні фасади вибираєш.
Баб, шикарно. О, я ще люблю і сіру, і біла. Дивіться, яка гарна. Мені оця більш подобається. Саме отакі. Клас. Ну, але я хочу, щоб мойка була не тут. Ну, можна й тут. Ну, я вже щось таке хочу, буває. Можливо. Ось так зроблю трошки далі. Краса. Ще піду далі вам покажу. Просто як в хаті, знаєте? Як в хаті. Класно. Класно, мікроволновка е, не стоїть, а над цим вісить і собі зручно не займає місце. Ось такі вже мені, ну, чомусь не подобаються. Вони вже для мене темні. Тут уже пішли різні кольори, темніше, е, коричневий. Ну, воно робить так як трохи шикарно, але мені білий, ну подивіться. Білий най-найгарніше. Кому ще теж подобається білий? Колір кухні. Дуже класно, дуже просто. Шикарно, гарно. Я таке люблю. Так, потрібно шукати уже Наталку. Десь уже загубила я її. Різні оці плитки. Є і газові, є і електричні. На вибір, яку хочеш. Так, шукаємо, шукаємо. Подивіться ще скільки різних а, світильників, як вони, люстри. Люстри, вроді, по-українськи так називаються. Краса. На вибір, які хочеш, просто як гірляндочки вісять всі, і вони всі світяться. І туди й туди йти, йти, йти. Дивіться, скільки, які різні всякі. Хочу показати, оце зараз такі вони більш е, модні, мені от такі класні. Дуже багато. Тут навіть так тепло від них. Гарно. Ось такі навіть є, хто любить, щоб було блискуче, таке, всякі так як брильянти чи як. Гарний є. О, подивіться, які великі. <laughs> Баба. Скільки всяких. Просто вибирай. А, зразу попереджую, я не кажу, що в нас такого немає. Є. Я просто показую, що тут є. Все, будь ласка, не чіпляйтесь до слів, тому що бувають такі коментарі. А, а що в нас такого немає? Що ви нічого не бачили, із якого ви села вже виїхали? Люди добрі. <laughs> А, воно є, але я показую, що тут є. Дивіться, який прикольний. На різний смак.
Просто вау. Далі вже не пішла знімати, тому що багато їх і вже і рука навіть болить щось показувати. Я побачила кухоньки, які я хотіла подивитися, люстри. І тепер шукаю Наталку.